Доброго дня, любі підписники. Хотілося б з вами сьогодні поговорити про огірочки та помідорчики. От такі помідорчики з-під лампи, я <clears throat> переніс їх на вікно. Все-таки думаю, хай вони трішки вже сонечка побачать і, ну, немов так закаляться. Висадив три помідори на подвір'я під пластикові баклажки, щоб протестувати взагалі, ну, як вам сказати, протестувати, чи холодно, чи не холодно. В принципі, накрив їх пляшками пластиковими з великих бутилок, з баклажок. Значить, і, ну, щоб мороз їх або вночі, коли температура там 7 градусів чи 5, там, то щоб вони не позамерзали. І, значить, далі, значить, і буду відслідковувати, дивитися, що буде з ними. Якщо все добре, то, в принципі, може, трішки раніше висаджу. Значить, вони перці сюди поставив. Дивіться, які чудові перчики в цьому <clears throat> ростуть. У вазонах з пластикових бутилок. Значить так. Та й помідори, в принципі, теж у вазонах з пластикових бутилок. Це таке включення й більше, значить, помідори, огірки, нехай буде називатись. От такі огірочки вже. Тут, мабуть, перелив, чи не знаю, що сталося. Ну, як ми бачимо, насінина пересохла і підгнивати стала. І тут, значить, у нас огірочки. Ну, ці красиві, в принципі. Ну, в цей стаканчик, я думаю, чи або ж пересадити, або ж, в принципі, ну, взагалі землю викинути, а стаканчик залишити на майбутнє. От такі справи, любі друзі. Тисніть лайки, підписуйтесь, діліться за нагоди. Коментуйте, поширюйте канал. Мені було приємно, що ви переглядали це відео. І вам на все добре, значить, побачимось.